Всім привіт, друзі! Ви на каналі Sashka Games. Сьогодні я приготувала для вас нову версію Toca Life World. Сьогодні, як зазвичай, я буду облаштовувати новий будинок і паралельно говорити з вами. Як завжди, в мене для вас є десять тем, на які я б хотіла з вами поговорити. Ну і як завжди, перед тим, як ми почнемо, підпишись і постав лукас. Також не забувай підписатися на мої соцмережі Pinterest, TikTok та особливо Telegram-канал. Там багато цікавого. До речі, друга тема для мене дуже важлива і для вас має бути теж, тому не пропускайте, я її спеціально дала на початок відео, щоб ви не пропускали. Ну, а я не буду тягнути кота за хвоста. Почнімо. Що ж, почнімо. Перша тема для мене, ну, не дуже важлива, але, можливо, комусь зайде, тому я б хотіла вас запитати. В описі на каналі в мене указано, що я граю різні гри, і там указано, що я граю в Майнкрафт. Але, як ви бачили, я ще не зняла ні одного відео по Майнкрафту. Мені здається, що Майнкрафт уже, ну, типа, застарілий формат. Я знаю, що це імбуля, просто дуже крута ігра, але, ну, щось я не хочу знімати її, тому що вона вже така старша, і всі, хто, е, типа, хоче знімати про Майнкрафт, уже давно все зняв, і просто своїх ідей у мене вже не буде. Прості летсплеї — це дуже-дуже нудно, як по мені, і їх дуже довго монтувати, тому ви б чекали десь, не знаю, місяць на одне відео. Я би не встигала монтувати друге, тому що я би була зайнята Майнкрафтом. Ось так все є із Among Us, тому що в Among Us це летсплей, тому я то монтую дуже-дуже-дуже довго. Я думаю зробити опрос в телеграм-каналі, якщо би ви захотіли, щоб я знімала Майнкрафт, і підкинули б мені деякі ідейки, які би ви захотіли бачити на моєму каналі самі, то я би з радістю знімала Майнкрафт. Але ви будете чекати на нього дуже довго, І просто мені треба завжди брати якусь ідею для відео. Я можу зробити це голосування, і якщо більшість вибере і накидає якісь ідейки у коментарях під цим постом, під голосуванням, то я з радістю почну знімати і Майнкрафт. Але майте на увазі, що я його не буду випускати два рази у місяць. Друга тема для мене дуже-дуже важлива. Ті, хто дивляться на мій телеграм-канал, але, ну, ніхто не дивиться. Ну, коротше, я накатала величезнющий пост про те, що я би хотіла а, робити на заказ обробки ваших О С в Тока Бока. Ось тут я прикріпила цей пост, і як ви бачите, він достатньо великий, і в мене там написано сім правил. Я вам все бистренько прочитаю, так скажу, і, ну, ви вирішите самі, чи вам треба обробка, чи ні. Ви маєте вибрати скріншот свого персонажа в Тока Бока. Він має бути чистим, без веснушок і різних малюнків на лиці. Також ви не повинні, але можете дати мені скріншот з одягом на вашому персонажі. Просто в мене є програма, в якій я можу вже зробити одяг для вашого персонажа під стиль, який ви вибрали. Аксесуари, шапки, ободки і так далі можна. Зараз буде саме головне правило, без нього я не зроблю обробку. Ви повинні підписатись на мої соцмережі. Це така плата за мою працю. А ви маєте підписатися на мій телеграм-канал, ютуб канал, також можете і на тікток, але це не обов'язково. Заклади це телеграм, ютуб. Все безкоштовно. Писати заказ під постом в телеграмі, він закріплений. Як ви будете писати свій заказ, то прикріпіть скріншоти, докази, що ви підписані. Просто коли я не побачу докази, я не зможу прийняти ваш заказ. Попросіть конкретно, що ви хочете. Наприклад, тему обробки і свої малі побажання. Попрошу не робити величезні закази. Я не робот. Я теж людина, я не встигну зробити за місяць п'ять заказів. Ви ж це розумієте? Якщо ви захочете, я можу вас показати в відео і подякувати вам за заказ. Якщо не лінь, напишіть в заказі ваш канал, наприклад, в Ютубі чи в Тіктоці. Телеграм-канал теж підійде. Це треба для того, щоб, якщо б ви захотіли, просто таку невеличку рекламку або ж просто показати вас та ваш канал в моєму відео. І останнє сьоме правило. Не будемо забувати, що я теж людина, а не робот. І п'ять заказів на раз я зробити не зможу. Я думаю, ви зрозуміли. Якщо у вас буде якісь запитання до цього всього, напишіть в коментарі до Ютубу або ж в Телеграмі під постом. Думаю, вам має сподобатись цей формат, і я не хочу просто клянчити від вас підписки. Ну, це і для вас вигода, і для мене. <laughs> Тому той, хто хоче заказати у мене обробку на вашу О С, просто можете написати мені в телеграм-канал. Дуже дякую, що проти... <laughs> протерпіли ці чотири минути, <laughs> як я говорила. Поїхали далі. Просто ось такий ніштяк від мене. Всі ви знаєте, що я дуже сильно люблю малювати, і я малюю на планшеті. І просто хотілося б вам просто дуже сильно бистренько показати свої роботи. Ну, одні з моїх любимих. Ну, ось вони, пару з моїх робот. Дуже люблю малювати. І в мене є і погірша робота, тому що я криворука, і в мене ростуть руки не з того міста. Так, так, я знаю, але це все, що я можу зробити цим тупим стілусом. Ну, коротше, от, от вони. <laughs> Дякую за те, що подивилися це відео. <laughs> Ні, ще не кінець. Ви ще мусите мене слухати п'ять минут. Що ж, четверта тема, ми почти на половині, і це день народження мого каналу. Якщо ви прогортатимете перше відео на моєму каналі, це у нас Shorts, як я робила Машку, маленьку, да, Марію. Всіх, кого звати Маша, тепер напишіть в коментарях. <laughs> Ну от, коротше, в мене буде день народження каналу, один рік, <laughs> сьомого лютого. Я зроблю, можливо, якусь теж таку е, штуку, як я робила на Новий рік. От перед останнє відео, як я вас вітала з Новим роком, всього найліпшого. До речі, як ви провели Новий рік? Ну, тридцятого першого. Ми не купили шампанське. <clears throat> Так от, хто би хотів мене поздравити і себе теж поздравити сьомого лютого, не забувайте, що ви вже дехто рік зі мною. Це дуже-дуже багато, тому О! Будемо чекати сьомого лютого, да. П'ята тема – це у нас запитання-відповідь. Яке уже відео я вас прошу написати якісь запитання до відео запитання-відповідь? Скажіть мені. Дуже багато. Почти в кожному відео такому. Нарешті напишіть хоч, хоч, хоч щось. Дякую, якщо ви написали, бо інакше я буду плакати. Я сьогодні якась юморна, ви не замітили? От, напишіть хоч щось. Шоста тема, я би хотіла вас запитати дещо. Я хочу зробити різні рубрики на каналі і робити з цим списки відтворення. Кожне моє відео ви можете знайти в цьому списку відтворення. І я б хотіла вас запитати, чи ви не хочете вернути ось цю рубрику. А іменно, якщо б ви хотіли вернути рубрику, як я малюю різних персонажів із Бравл Старсу на ось цьому от листу. Мені ця рубрика дуже-дуже зайшла. Хто хоче, теж пишіть в коментарях плюсики. В телеграм-каналі я завжди кажу, чому я завжди пропадаю. Це я вам скажу один раз і назавжди. Я пропадаю надовго, тому що я лінива. Мені просто лінь робити відео. І в мене почти не залишилось ідей, тому підкиньте якісь в коментарях. Восьма тема – це у нас. Чи хочете ви чути мої історії? Я вже знімала таке відео, але хочу запитатися ще раз. А ще, може, я би хотіла знімати летсплеї якісь по хорорам, наприклад. Ви можете написати якийсь хорор е, у вас, точніше у нас в коментарях. Ну і остання тема – це у нас списки відтворення. Наприклад, ось це відео буде вже в новому списку відтворення. Я б хотіла зробити такі списки, ну, по типу, знаєш, моє, моє облаштовування будиночку, або ж, наприклад, по тематиці якісь відео, або двадцять чотири години. І це все, щоб ви не потеряли, да? Я буду класти ці відео в списки відтворення. Ну і на цьому все. Я дуже багато балакаю, я знаю. Ну і зараз буде румтурчик. Вроді би я розказала вам все, що в мене було на душі. У мене є ще багато ідей для відео, але мені треба міняти контент.
Якщо вам сподобалось це відео, звісно ж, поставте лукас і підписончик. Також я буду дуже рада, якщо ви підписуєтесь на мій телеграм-канал. Як ви вже зрозуміли, я не вмію говорити. Я би дуже хотіла, щоб ви підписались на мій телеграм-канал, Pinterest, TikTok і, звісно ж, цей ютубчик. Якщо ви хочете побільше таких відео, то пишіть про це в коментарях. Я дуже рада, що ви мене послухали такий довгий час. Якщо тобі сподобалось моє облаштування, то, звісно, напиши про це в коментарях. А ще, якщо ти хочеш заказати в мене якусь обробку, то пиши в телеграм в чат. Буду дуже рада бачити тебе в наступному відео. Дякую за перегляд і пока-пока!
La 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 la. So high, so high, so high.